Добрий день. На продаж будуть сьогодні рідні запчастини. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Всі запитують за відправку. Відправка, як завжди. Мене відкрито ФОП, сплачую податки. Кого що зацікавило, написали на Viber, отримали фото, відео. Товар підійшов. Я вам скинув реквізити розрахункового рахунку ФОП. Сплатили, я відіслав, відправив вам Т Т Н. Розпочнемо сьогоднішній огляд з таких лебідок. Вон заводська, підйом, опуска, опуска триста п'ятдесят гривень. Заводська. Вона крутиться. Ця чотириста п'ятдесят, теж заводська. Працююча. Тиски, губка приварена чотириста гривень. Працюючі. Все нормально. сто п'ятдесят гачки. Авіація сто п'ятдесят гривень за одна штука п'ятдесят гривень. Це на ножі. Розміри десь тут були. Зараз будемо шукати. Бо щось положив, та не так. Яка довжина. Довжину потім скажу. Не буду. Молотки. Три штуки сто, шість двісті. Пара карабінів працюючих п'ятдесят. Кувалда триста. Оці всі сверла, передивіться, з конусами. Їх двадцять дев'ять штук. Вартують дві тисячі триста. Оці всі сверла. Пара таких загортачів сто п'ятдесят. Нагадую, що є ножі до стригти вівців. Вони нові, радянські. За комплект десять штук чотириста гривень. Ящик вартує двісті гривень, шістнадцять на сорок на вісімнадцять. Не гнилий. Стан гарний. Такого стану. двісті гривень. Пружина товщина вісімнадцять двісті. Різці двадцять шість штук. Дивіться, з напайками тут. І нові, БУ. Ну, всі, всі по мені так гарні вони. Маленькі, здорові. І всі в придачу віддаю. Можливо, БУ. Ну, я знаю, вони точаться. За двадцять шість штук тисяча триста гривень. За ці всі різці. Такі конус, що триста гривень. Це у бабку сказав, токар тільки що приходив. двісті гривень коса десятка. Стропа три метра, товщина чотирнадцять, чотириста п'ятдесят гривень нові. В наявності один. На дві і п'ять тонни. За комплект цих ключів тридцять шість тридцять два. Тут все видно, які розміри п'ятдесят п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят за чотири штуки. Знімать п'ятсот гривень. Працюючий, я крутив нього, працює все. Тут хтось приварював, он, мабуть, щоб стягувати, щоб не розходились. п'ятсот за це знімати. Ключі сто гривень на тридцять два.
Фірму видно. Цей весь набір. Це тридцять вісім, тут не на двадцять сім, тридцять, двадцять чотири. За вісім штук триста п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят, двісті, сорок один, сорок шість, сто. Цей на сорок вісім новий сто. тридцять шість, тридцять вісім новий сто. Мазовський. На шістдесят, сто п'ятдесят, шістдесят три, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят на п'ятдесят такі фірма. І цей сто п'ятдесят, п'ятдесят, сорок шість. Лемеші. Розміри видно. Ціна теж. Нові. п'ятдесят три довжина пружини, п'ятдесят три сантиметри, товщина десять, чотириста гривень. Тут різьба є. Лапа двісті п'ятдесят. триста гривень. вісімдесят восьмий рік. Маркування таке. Тут все нормально. Пара під малий культиватор. Лапа і бритва сто п'ятдесят. На здоровий сто п'ятдесят. Орган новий. Це двісті. Такий стан. Диски є різні діаметром, передивіться кому які. Підшипники там в них всі крутяться. Новий відвал, розміри видно, шістсот п'ятдесят гривень. Гаковий відділ. Потужна така скоба, двадцять чотири сантиметри звідси наміряв. Тут три сантиметри. чотириста гривень вартує. Тут сорок восьмий палець. Все виходить, заходить, все тут нормально. Як видно. Гак такого плану п'ятсот гривень вартує, все крутиться. Це з лебідки, вон маркування. Трьохтонний, мабуть, чи що там. Тут теж все крутиться. вісімсот гривень. Змахує мені він на новий. Щось тут по крючку вон. Як бачите, це теж все працює. вісімсот гривень. Такі до ка те ен, до ка те ен зірочка, два підшипники нова двісті. Це, мабуть, теж з ка те ен. По одинадцять зубів, по двісті гривень за штуку. Вал тридцять два. Пара, пара до сівалки під два підшипники. сто п'ятдесят, ці по сімдесят за штуку під один підшипник. Це до культиватора пара е, двісті п'ятдесят. Далі по сівалці. Натяжник сто. Передивіться, кому яке що потрібно, щоб не витрачати нам час. Поставити на паузу. Оця кучка сто п'ятдесят гривень, сто, сто, пара натяжників сто, за чотири штуки сто п'ятдесят, сто, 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 сімдесят, сто, сто п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, сто, вал сто, ці сто п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, двісті нові за штуку. Вон видно нові. Ці по п'ятдесят, ці три за одну сто п'ятдесят. Такий стан. триста п'ятдесят до сівалки. Різьба тут гарна. За дванадцять штук двісті гривень. Повідки сто п'ятдесят і по двісті гривень за штуку довгі повідки такого стану. Наявності чотири штуки. Це від е, довжина п'ятдесят чотири сантиметри. Це від е, картоплесаджалки двісті гривень. Ці від досівалки по сто п'ятдесят. По сівалці пройшли. Далі болти. М вісім, довжина п'ятдесят. Із гайками. В основному тут гайки сто сімдесят гривень. Гайка М тридцять, чотири-п'ять кілограмів двісті сімдесят гривень, вони нові. До культиватора такі речі на одну секцію. Так, все ставиться, це зад, це бокові, кріплення є. І це переднє, комплект вісімсот гривень. Лопатка рівна. Забув сказати до сівалки трав'яної, мабуть, дев'ятсот гривень. Від гітара такого стану. Це така її наявність. дев'ятсот гривень. До культиватора, як завжди, має такі лапи по, по двісті п'ятдесят гривень. Наявності чотири. З кріпленням буде триста. Одна є з кріпленням. Отака. Таке кріплення. триста гривень буде вартувати. Далі до культиватора ступиці. Такі ступиці, дві штуки. Вони все крутяться тут. Такий їхній стан. Обріжете, кому потрібно, варити товщу трубу. сімсот гривень за штуку. Ця такого стану. Тут теж все крутиться. Тут прихвачені були, як видно. сімсот гривень. Диск шістсот гривень. Цілий. Слідів зварки немає. Тут такий стан. З іншої сторони такий стан. Тут все ціле. шістсот гривень. Запчастини по М Т З, мабуть, Ю М З, он М Т З написано сімсот гривень. Вилка такого стану. Не варена. триста на М Т З на мотор. Кришка вісімсот. Такий стан. Тут різьба є. Ступиця П Т С п'ятсот. триста п'ятдесят. До Т двадцять п'ять. Такий стан. Т шістнадцять п'ятсот. Тут все гарно. М Т З Ю М З шістсот. Підшипники є. Ціла.
ю ем зет чотириста. Тут все нормально, як бачите. Такий стан. чотириста гривень. Тиски чотирнадцять сантиметрів, губка дві тисячі гривень, двадцять вісім і п'ять кілограм вага. Такий стан, вони цілі. Працюють, я показував в попередньому відео. Чому залишились, раніше купували. Такий стан. Тут все нормально. Закриваються, працюють легко. Рік випуску видно. Домкрат вісімсот гривень. Телефон для зв'язку Viber. Все, він тут працює, все нормально. Маркування вон таке. Тут крутиться, тут крутиться. В іншу сторону теж працює. вісімсот гривень. То теж працюючий домкрат, перевіряв, мій трактор підіймає чотириста гривень. Шток нормальний тут. Редуктор один до одного. Тут я наміряв одинадцять з половиною сантиметрів центровий. Вали тридцять. Сюди зніміть, будь ласка. Отут станьте, сюди зніміть. Зуби. Зуби цілі. З іншої сторони хвостовик зніміть, будь ласка. З іншої сторони хвостовик зніміть. Вартує дві тисячі п'ятсот. Такий стан. Той редуктор дві тисячі гривень, теж один до одного. Ну він тяжкий. Тут вал тридцять п'ятий, тут вал тридцятий. На два вали. Вартує дві тисячі гривень. Кріплення є до нього. Прикручене все стоїть, все з ним теж гаразд, сколів тріщин я не виявив. Трос. Десятка, двадцять вісім метрів, вісімсот гривень. Такого стану. Кермова колонка Кіровець тисяча двісті. Я собі ставив на Юмза. Все вона тут відкривається. Кут нахилу керма можна міняти. Такого стану. тисяча двісті гривень. І завершимо цепами. Цеп два десять. Товщина вісім. двісті двадцять гривень. Ланка така. Цей цеп. Товщина тринадцять, метр тридцять, двісті гривень. Ланка така. Цей цеп, товщина тринадцять, шість метрів тридцять сантиметрів. тисяча сто гривень. Ланка така. Він цей одним куском. Як бачите, він одним куском. Цей цеп. Два куски, два тридцять, метр шістдесят. чотириста п'ятдесят гривень. Товщина нього дев'ять. Він одинаковий. Ланки такі на ньому.
І цей цеп на зимовий, на зимові колеса п'ятсот гривень. Такі він. Мабуть, під зіловські колеса. Я розмотаю, кому потрібно, покажу. Такі широченькі, як, як у дні. п'ятсот гривень за цей цеп. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. За відправку я сказав, наложки в мене немає. Скинули на розрахунковий рахунок ФОП, скинули про оплату, накладну, я відправив, скинув квитанцію. Дякую за увагу, до побачення.